Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вітаю. Початок року відзначився на Росії такими, знаєте, проривними і апокаліптичними навіть місцями подіями. Ну, там ставали траси поблизу Ростова, ну, от особливо там відзначилась буквально на днях Транссибірська магістраль, коли там зіткнулися на Забайкальській залізниці 14 вагонів вантажного поїзда з рейок зійшли. І взагалі рух цим Транссибом був заблокований. Крім того, за неповні 11 днів Нового року сталося одразу 4 події. Зламалась так звана поїзд «Ластівка», це в Нижній Новгород, Москва, в якому пасажири мерзли і втрачали свідомість протягом 2,5 годин. Під Нижнім Тагілом зламався спущений конвеєр буквально тиждень тому, який був ніби як повністю імпортозаміщений електропоїзд «Фініст». 5 поїздів далекого прямування та електричка на кілька годин застрягли на морозі в Челябінській області. І ще одна «Ластівка» з Нижнього Новгорода не летіла до Москви. Тобто все це було на залізницях. Ну, цим не обмежилось, також щось вибухало на залізниці в Тагілі, і це вже інша була історія. І це щось взагалі, що вибухало, було вагонами, які, ну, навіть трошки показували по російським новинам.
Так, вот вагончики.
Так ось вагончики, які рванули.
Рванули. Вот он весь.
Ось він весь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук.
Вот они, взрывчики.
Ось вони вибухи, які були.
Вот видно?
Бачите, вм'ятина всередину.
И пошли дальше.
І пішли далі. Все згоріле.
Вот.
Ось вона.
Охренеть.
Очманіти. Це ж якої сили вибух був.
Але найбільш цікавим був флешмоб, що охопив спочатку Підмосков'я, а потім покотився по РФ від краю до краю.
Город Электросталь, восточная сторона. Находимся без отопления с самого начала отопительного сезона. Электросталь замерзает.
Отличный подъезд, смотрите.
И за это, за все мы платим.
Это не шахта, не какая-то пещера, это просто подъезд.
Четвертые сутки без отопления. Подъезд замерз полностью. Весь дом замерз, весь дом без отопления.
Разорвало все батареи. Отопление, напомню, было отключено 2 января 2024 года.
У меня в квартире держится 4 градуса всего.
Третьи сутки мы сидим без тепла и горячей воды.
Мы мерзнем, не то слово, мы замерзаем. Мы не живем, а существуем. Никто нам не помогает.
Мы
Мы замерзаем.
Замерзаем! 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 Замерзаем!
Бумерангом все вернется назад. И вообще не будем ничего поставлять. Мерзни, мерзни, волчий хвост.
Ну, от сотні тисяч жителів Росії зіштовхнулись з масовими відключеннями тепла і електрики через сильний холод. Це сталося во Владивостоці, де повністю там прорив теплотраси, Екатеринбург, там залишились 320 багатоквартирних будинків, 5 шкіл, 2 дитячі садки, Пенза, також 42 багатоквартирних будинки. І вони ночували буквально там, ну, перед мінус 20, отак от. Краснодар. Ну, коротше, ну, по всій Росії, Карелія, Находка, це вже зовсім інший бік. Ну, тобто кругом, кругом це все відбувалося. І от що, знаєте, цікаво в цьому всьому, що почалося це все з мешканців такого міста, яке взагалі під Москвою. Вилізло назовні, коли 4 січня відключення тепла сталося в підмосковному Клімовську. Це на захід від Подольська. Там через аварію на одній з трьох котелень, які подають гарячу воду в будинки, стали замерзати 200 багатоповерхових будівель, де жили 150 тисяч людей. Коли жителі Клімовська почали голосно нарікати, а інші побачили, що на ці нарікання якось навіть там реагує влада, то флешмоб з цими жалобами покотився по Росії, вже котиться він, ну, практично другий тиждень. І що цікаво, що, наприклад, в цій ж самій Електросталі без опалення сиділи всю зиму. І мовчали про це далі, якби не мороз у 30 градусів, який там на Росії зараз стався. І якби от не стався, власно, цей Клімовськ. А треба сказати, Електросталь – це 50 кілометрів від центру Москви і 30 кілометрів від Московської окружної. Тобто там немає ніяких надзвичайних умов. Це не за полярним колом. І таких міст в Росії купа, що сидять без води, тепла, електрики, газопостачання. Найбільш комічне в цій всій історії, що буквально за 10 днів до всього цього Подольськ, який от поряд Який одна агломерація з цим Клімовськом, виграв обласну відзнаку «Прорив року». Така, знаєте, пророча премія вийшла. Прорив дійсно стався, але, що називається, є нюанс. Ну, мабуть, взагалі б не варто було звертати на все це уваги, якби не 2 роки росіяни розказували, як заморозять Україну і Європу. І якби не бомбили, і якби не пропагандисти, і навіть пересічні жителі РФ не зловтішалися відключенням світла після цих бомбувань. І давайте пригадаємо, от жовтень 22-го року.
Уже 30% энергосистемы Украины выведено из строя, нам еще надо вывести процентов 40.
Ми вже 30% енергосистеми України вивели з ладу. Треба ще вивести приблизно 40.
Даже не надо 100. По той простой причине, что при отсутствии энергообеспечения
Навіть не треба 100. З тієї причини, що за відсутності енергозабезпечення стане все.
станет все, хоть и на паровозе есть.
Хоч ти на паровозі їзди, тому що система управління не буде працювати ні державою, ні залізницями.
Потому что система управления не будет работать ни государством, ни железными дорогами. И даже несмотря на те резервные источники питания, которые они пытаются запустить, у них они в таком состоянии, наверное, как у нас лет 10 назад были, я предполагаю, что страна станет в коллапсе.
І навіть попри резервні джерела живлення, що спробують запустити. У них вони в такому стані, як у нас років 10 тому були. Я передбачаю, що країна стане в колапсі.
Отсутствие электроэнергии – это отсутствие воды, отсутствие холодильников элементарно, отсутствие канализации.
Відсутність електроенергії – це відсутність води, відсутність холодильників, відсутність каналізації.
И город Киев через неделю после отсутствия электричества заплывет в дерьме, извиняюсь за выражение,
Місто Київ за тиждень після відключення електрики запливе лайном з ризиком епідемії.
с явной угрозой эпидемии.
Ну, тільки оце, що в них там, як він розповідає, 10 років тому було таке. Ну, бачите, їх навіть бомбить не довелося, і депутат Гурульов тепер може насолоджувати цим колапсом прямо неподалік від власного дому. Що називається, бумеранг таки прилетів. Ну і катастрофа виявилася такою масштабною, що навіть основні пропагандисти були змушені щось там трохи про неї згадати. Скажу чесно, не дуже багато. Набагато більше в цей день вони говорили про нового прем'єр-міністра Франції, ушпиталеного міністра оборони США Ллойда Остіна. Але про набагато ближче Підмосков'я таки довелося, ну хоча 5 хвилин щось сказати в ефірі.
Чрезвычайную ситуацию объявили в Подмосковье.
Надзвичайну ситуацію оголосили в Підмосков'ї.
В новогодние каникулы сразу в нескольких районах происходили отключения тепла и электричества без отопления, без горячей воды.
На новорічних канікулах відразу в кількох районах відбувалися відключення тепла і електрики. Без опалення, без гарячої води залишилися сотні житлових будинків, лікарні й школи.
Остались сотни жилых домов, больницы, школы. Председатель следкома Бастрыкин в этой связи поручил проверить все факты ограничений подачи энергоресурсов.
Голова слідчого комітету Бастрикін у зв'язку з цим доручив перевірити всі факти обмеження подачі світла. Перевірки пройшли у Солнечногорській, Балашихі, Лобні, Хімках, Люберцях, Раменському та Наро-Фомінському районах, а також у Подольську.
Проверки прошли в Солнечногорске, Балашихе, Лобне, Химках, Люберцах, Раменском и Наро-Фоминском районах, а также в Подольске.
Навіть в адміністрації немає світла. Коли світло вимкнули, там було взагалі 9 градусів. Я ще з дуру полила квіти. Думала, зараз включать електроенергію. Прийшла, а в мене на блюдці лід. Яка зараз температура? На цей момент термометр показує мінус 3 градуси. Доводиться по гостях їздити, тому що тут небезпечно спати.
Ну, всі ці відео з жалобами, десятки буквально відео, як ви розумієте, мали один початок. І ви вже, мабуть, здогадуєтесь, який. Шановний Володимир Володимирович, от холопи стали на коліна і бунтують. І знають же, що бунтують, а все одно це Владимир Владимирович, помогите. Ну, Путін взяв під особистий контроль ситуацію в Клімовську. Результат вийшов просто феєричний. Вирішили швидко включити опалення. Включили, відрапортували, але труби, які встигли вже замерзнути, лопнули. І тепер будинки там не тільки замерзають, вони ще й залиті водою. Але найпікантнішим виявилося те, що аварію в Клімовську спричинила також війна і Путін. За опалення відповідальний місцевий патронний завод. Директор заводу – полковник ФСБ Кушніков. А до Кушніка директором заводу був охоронець Путіна на прізвище Рудика. Тобто якісь люди, що просто терлися неподалік Путіна, отримали на годування військові контракти. І вони, треба думати, добре на них нажилися. А коли їх ця діяльність призвела до аварії, то Путін просто забрав завод у державну власність і всі витрати на подолання наслідків аварії оцієї самої переклав на державний бюджет РФ. Така ось прекрасна історія. Ну, а винним, ясне діло, призначили начальника котельні. І що цікаво, десь там прес-секретаря Путіна Пєсков виліз з коментарем, що все дуже складно, треба 15 років, щоб перемонтувати теплові мережі. Але ж Путін має всю владу вже 25 років, чверть століття. У нього не було часу подумати про комунальні мережі. Я вже не кажу, що один обстріл України ракетами коштує скільки ж, скільки повна реконструкція комунальних мереж не тільки в цьому самому Клімовську, але й на електросталь ще вистачить. Проте росіяни вибирають сидіти без тепла, без води і нападати на Україну. Так що це їх вибір – жити в цьому пеклі. І от буквально через 5 хвилин після того, як Скабєєва розповіла, як замерзає Підмосков'я, пропагандисти заводять стару пісню. І, ви знаєте, хоч би трохи свої методички скоригували. Жаль, жаль, жителі Омська, де в цей час відключили світло, не зможуть дізнатися про крах Європи, як і капітан ВМВ Владислав Шабашкевич, який замерз у власному помешканні насмерть, тому що в Ленінградській області 10 днів не було взагалі ніякого світла.
Та же самая Франция,
Та ж Франція і Німеччина будуть йти на дно. Вони повністю прогнили, вони падають. Ну що ж, вони впали, а наша справа їх закопати.
Сейчас украинский кризис, как они его там называют, он лежит полностью на шее Европы неподъемным ярмом.
Зараз агресія РФ проти України, як вони її там називають, лежить повністю на шиї Європи, непідйомним ярмом.
Будет ли терпеть это
Чи будуть терпіти це європейці?
Посмотрим, как пройдет акция немецких фермеров, а там, глядишь, и французы подтянутся, итальянцы.
Подивимося, як пройде акція німецьких фермерів. А там, дивишся, і французи підтягнуться, італійці.
Потому что зима-то она холодная, кушать всем хочется.
Зима холодна, їсти всім хочеться. А коли під це діло, ви потерпіть, ми затягнемо паски і ми будемо постачати зброю Україні.
А когда под это дело, как говорится, вы потерпите, затянем пояса, и мы будем поставлять оружие Украины, выглядит достаточно, ну, так скажем, как минимум, если мягко говоря, странно.
Вигляд це має дивний. Європейці ще, мабуть, не так сильно замерзли, щоб вийти на вулиці, але очікується.
Но европейцы пока еще, видимо, не так сильно замерзли, чтобы выйти на улицы, но ожидается.
Ну, горбатого пропагандиста, звісно, могила виправить. Європейці, судячи з усього, якось не замерзли, ну, натомість замерзають росіяни. Все логічно. Знаєте, але вони там в цей день ще більшу діч розказували. Давайте глянемо.
Про елітні ресторани, що спеціалізуються на стравах з людського м'яса. Ось до чого ці тварини дійшли. І це говорить про те, що цю війну ми програти не маємо права, бо ця війна – це війна за наше існування. І не тільки за наше. Кожен нормальний німець, кожен нормальний американець, кожен англієць, кожен зацікавлений, щоб в цій війні перемогла Росія.
Ну, кому ви потрібні з вашими хворобливими фантазіями про людоїдство і замороженими будинками? Ви спитаєте, а що ж Путін? А Путін від цього всього 10 січня втік на Чукотку. Знаєте, але і там пішло щось не так. З аеропорту до столиці регіону Анадиря він діставався снігоболотоходом з серії «Аналогов нет». Цей снігоход, за словами прес-секретаря Путіна, виявився, як і все, що росіяни намагаються зробити руками. Повний жах.
Ви знаєте, якщо чесно, то не дуже. Я б до виробників звернувся. Ну, машину треба, звичайно, доводити до розуму. Вони виробляють, але наш водій розповідав, що сам напилком її вдосконалював, сам докручував і так далі. Кермо працює погано, коробка погано, дуже добре працює двигун. Але з'ясувалося, що двигун імпортний.
Ну, двигун японський, тому він і працює. Ну, під час цієї подорожі Чукоткою Путін дещо збентежив розмовами, що його не впізнають давні друзі.
Я рідко, але зустрічаюся із своїми однокласниками, однокурсниками. Вони часто дивляться на мене та кажуть: я не вірю, це ти чи не ти. Ви знаєте, у чому справа. Людина сама не завжди розуміє, як вона буде поводитись, коли вона опиняється на певному рівні відповідальності.
Определенном уровне ответственности.
Ну, тобто там пів Росії замерзає, а Путін такий, я взагалі там щось я, не я, мене щось не впізнають.
Ну, тобто, щось незрозуміло. Ну і, звичайно, як ви розумієте, також тут же почали купа різних людей, там якихось, які працюють на російські оці от всі мережі пропагандистські, писати, та не все так страшно, ну подумаєш, 30 градусів, ну нічого страшного, переживуть якось. Ну, тобто, і розказувати, що та взагалі нічого не відбувається, це якісь окремі буквально, якісь, які зараз ліквідують, і все буде прекрасно. Ну, але, як бачите, воно ніяк не ліквідувалось, тобто це все триває досі, і от зараз, коли ми навіть з вами говоримо, воно продовжується, цей і флешмоб прекрасний, і ці всі відключення у них енергії. Більш того, я вам скажу, і морози продовжуються. І вони ще мають там зараз підсилюватися. Так що чекаємо нові запальні буквально звідти ролики про те, як вони замерзають. Подивимося, оцінимо. Ну, а Путін, ну що ж, він говорив про дійсно важливі проблеми під час цієї поїздки. Давайте же ми дізнаємося.
Смотришь это... Не, правда. Вот современные мультики производства.
Ось дивишся ці сучасні мультики західного виробництва, там все стріляє, скаче, бігає.
Бегает через
За півгодини голова відвалиться вже від цього фільму. Як діти це витримують? Наші радянські мультики зовсім іншої якості.
Наши советские мультики, они совсем другого качества.
Знаєте, з огляду на традиційні цінності виникає питання. А чого старий чоловік, який зараз офіційно не має дружини і дітей, дивиться дитячі мультфільми? Та ще й іноземні. З ким він ці мультфільми дивиться? Невже з маленькими дітьми? І чиї ці діти? Чому вони з Путіним? Чи не кримінальний злочин це часом? І взагалі, куди дивляться борці за традиційну сім'ю? Стосовно ж самого сумірічного стану свідомості Путіна, знаєте, його можна зрозуміти, в нього особисте горе сталося. Справа в тому, що буквально на днях помер так званий геронтолог Путіна, тобто людина, яка займається підтриманням здоров'я старих людей. На фотографії 17-го року біля російського диктатора оце стояв вчений Володимир Хавінсон, якого у ЗМІ називають особистим геронтологом Путіна. І цей Хавінсон в 17-му році пообіцяв Путіну ще 20 років активного життя, а загалом говорив, що люди можуть жити до 100 років. Але днями Хавінсон помер, йому було 77 років. Нагадаю, Путіну 70. Так що такий удар, я вам скажу, не кожен переживе і не тільки тут про мультики заговориш дитячі. Так що поспівчуваємо старенькому. А ми з вами ще побачимося.